Всім привіт! Розпродажа вуликів. Розпродаю свої лежаки. Ці лежаки служили мені на моїй матковідній пасіці, так як сім'ї виховательниці. В цих лежаках я тримав. Зараз я зробив нові вулики під сім'ї виховательниці. Ну і вирішив ці лежаки продати, так як ще в нормальному стані. Ну, а комусь може е, чи на пасті, чи на матковідній пасті ще пригодяться. Ну, хто бачить е, такі лежаки на своїй пасті, так що може придбати. Вулики повністю живі, так що багато років ще можуть послужити. Потрібно тільки шкурити е, ну, дошки, зашліфувати, ну і помалювати, щоб було вже красиво. Ну, ці бачимо, навіть ще і краска тримається нормально. Вихователі, чому я не використовую ці? Ну, мені трошки вони не підійшли. Ну, були у нас колись ці лежаки, багато років працювали. Тут пакети були по два, продавали, потім намет возили в гори, після чого я зробив вихователі, ну, воно мені трошки не підходило. І я вирішив вихователі зробити під себе. Так як я хочу ці вихователі на своїй матковідній пасті бачити, я так зробив. А ці будемо потихоньки розпродувати. Ну, відкрию всередині. Бачимо, от середина потолочена, все чітко. Дахи ще адекватні. Всі вулики накриті повністю бляху. Так, всередині. А, тут у мене ще стоять рамки. Зараз покажемо другий. Ну, тут я ще зберігаю рамки, бачу. Тато поскладав сушнину. Також добре зберігається в таких вуликах. Поскладали сушнину, тут ще так. Йдемо другий. Ну, теж вулик живий. Так, тут теж рамки. Ну, то, напевно, тато наскладав. Так, дивимося далі. Оп. Шнурок зачепити. Так. Ну, Так, тут немає рам. Ну от, бачимо, такі всередині. Ну, почистити ще потрібно. І буде як новий. І прослужить ще багато років. Цей вулик подвійний. Тут, ну, колись так робили, зараз так я не роблю вже. Колись так робили. По-моєму, з сороківки середина, потім йде утеплювач, мінвата, і забито вже от, що тут, двадцятку. Так, утеплювачі, все йде в комплект. Годівниці. Так. Ну, от бачимо, так. Ну, десь щось, може, дашок треба буде трошки тут подобивати цвачки, ну, підремонтувати. Там, може, і треба буде. Потолочений і бачимо всередині. Ну, вони майже всі такі. Десь чуть може бути якийсь гірший, може бути чуть кращий, ну, але ось у такому стані. Можна також продовжувати, так як сім'ї, хто займається на матковідній пасіці, сім'ї виховательниці спокійно можуть бути в цих вуликах, тому що корпусні, корпусну систему я на матковідній пасіці, ну, я не признаю, тому що якщо один вихователь чи два, це можна. Е, бо корпусами мігрувати це важко, спина болить. А якщо вихователь двадцять-тридцять, я тільки признаю вихователів в лежаках. Ну, це така особисто моя думка. Ну так, е, тепер, напевно, всіх буде цікавити ціна, бо це саме головне. Ціна буде такого вулика коштувати тисячу гривень. Так що дзвоніть, питайте, домовляйтесь. І тільки самовивіз, хлопці, я нікуди їх не буду вести. Нова пошта чи Укрпошта, це буде дуже дорого, він важить, не знаю, під, під п'ятдесят, а може вісімдесят кілограм цей вулик. Так що нова, тільки самовивіз. Оці прилітні дошки є, що вже погнили, бачимо? От вони вже погнили. Але в мене є, я від це були в свій час, верхні льотки працювали, були ці дошки. Вони нові. Я не знаю, сезон попрацювали, я їх відкрутив. Також ці дошки я додам у комплект нові. Тут просто відкрутили, нову прикрутили і все буде працювати так, як має бути. Так що ці дошки в мене є нові.
І, і тільки самовивіз. Ну, ціна невелика, самовивіз. Ціна невелика, тисячу гривень, я вважаю, що це нормально. Тут ще маємо оцинкована бляха йде. Тут бляха навіть не оцинкована, а мальована. Так що вулики хороші за ті гроші. І хто буде купляти п'ять вуликів зараз, е, український вулик оцей. Ну, така буде невеличка ще акція до того всього. Український вулик іде е, у подарок. п'ять купуємо лежаків е, Дадана і маємо ще український вулик у подарок. Е, вулик взагалі новий, тут бджоли побули, по-моєму, сезон, а може два. Е, ця система тут не пішла мені, ну і також буду, ну завіси, чекайте, завіси, по-моєму, розкручені, так. Ця система не пішла, ну і він також буде продаватись. От бачимо. Ну, потолочені, все є, все на місці. Так що, хто купляє, п'ять лежаків, українець буде в подарок. Ну і годівниці отакі в мене тут були в лежаках у свій час. Також я їх розпродаю. Ну, їх є багато, паська була велика, їх є багато. Годівниці можу відправляти нову пошту, питань немає. Годівниці як нові, ну, треба помити краще, підчистити. Але ніде ні тріснута, ніде немає, би щось було поломане, все чітко є, все чітко працює, відкривається, закривається. Ну, поломаного взагалі немає ні в одній годівниці. На Уліїн така годівниця коштує, по-моєму, сто п'ятнадцять гривень, якщо пам'ять не зраджує. Я їх продаю по сімдесят гривень. Вони, ну, практично як нові. Є такі годівниці, що я користувався не більше двох, двох сезонів. Так що, кого цікавить, також дзвоніть. сімдесят гривень. Чотири дні у нас була погана погода. Ну, бджоли взагалі не літали. Зараз так. Трошки виходить сонечко, ну але вже тепло на дворі. І наша бджілка полетіла.
Зараз Єва медує. Також вже бачимо проліски. Почали вилізати з землі. Пролісок оцей, він класно медує. І вже бачимо, проліски пішли. Ну, бджола з пилком прилітає. От бачимо, підніжку несе. Зараз е- підніжку класно дає е- Єва на даний час. Ці вулики мої з екструдованого пінопласту, це не дерев'яні. Також е- на моїй пасіці зарекомендували себе дуже добре. Так що от такий на пасіці стоїть гул. Ну, ще рано. Зараз дужче під обід вони взагалі будуть літати суперово. Зараз під обід будуть літати суперово. Так, ну а це будуть у мене сім'ї виховательки. Цей ряд буде сімей виховательок. Ці сім'ї виховательки будуть. І ще ці ззаду лежаки також я лишаю на сім'ї виховательки. Бачимо, підніжку носять вже. Ну, у нас і тиждень тому, ну навіть два тижні тому, е- підніжку носили дуже активно, була ще краща погода. Ну а зараз от чотири дні була погана погода, попортилась. І сьогодні бджілка полетіла.
Ну, зараз, як ще дужче вийде сонечко, лід буде ще набагато більший. Так що всім вдалого сезону. Сезон, можна сказати, вже відкритий, потихоньку вже працюємо. Ну, знімлю окреме відео, бо сьогодні затягнеться, які роботи я проводжу навесні на пасіці. Думаю, що це буде цікаво. Знімлю окреме відео, покажу це все. Бо вже потихоньку я починаю підготовляти сім'ї виховательниці до сезону, батьківські сім'ї. Ну, роботи одним словом є. Так що всім вдалого сезону. Саме головне мирного неба та перемоги. Бувайте!